Radio U A Chicago.
Ну що ж, друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
А де ж Єрмак? Саме з таких слів Михайло Ткач розпочинає своє чергове розслідування. Відео він назвав так: «Хрещений батько на удальонці. Як Українська правда знайшла Андрія Єрмака». Які ж ваші враження від цього розслідування?
Розслідування геніальне, найчесніше, найнепідкупніше, традиційно, як це робить «Українська правда». Але насправді сенсація, я б сказав, висмоктана з пальця. За винятком одного цікавого факту, чогось надзвичайного там немає. Давайте про все по порядку. Власне, навіть в нашому ефірі, в ефірі нашого радіо, я в свій час ділився інформацією, яку мені розповіли мої джерела в правоохоронних органах, про те, що Андрій Єрмак переховується в службі зовнішньої розвідки. Там йому виділили приміщення, там йому виділили там фактично ціле крило будівлі. І він там має свої кабінети, його охороняє держохорона, і ну, для нього створили всі можливості для роботи, власне. А чоловік, який очолював службу зовнішньої розвідки, пан Іващенко, після того, як Кирило Буданов став главою Офісу президента, він перейшов і почав очолювати ГУР замість Кирила Буданова. Іващенко за сумісництвом, до речі, є кумом е, головкома Сирського. Ось така приблизно інформація. Ну і сьогодні «Українська правда» виставила це так зване розслідування, розслідування, на якому Андрія Єрмака знайшли. Підозрюю, що знайти його було важко, причому охорона Єрмака працює а, достатньо цікаво. Це державна охорона, і вона користується своїми окремими ключами, до прикладу, як на чому наголошує Ткач, для відвідування державних спортзалів, інших споруд. І тут виникає цікаве запитання, а на підставі чого Андрій Єрмак зараз досі користується такою охороною, і чи саме в такій кількості і такої якості охорона передбачена для тепер вже колишнього глави Офісу президента, який став цивільною особою, який поновив свою адвокатську ліцензію, власне, до дві тисячі двадцятого року, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого Андрій Єрмак вів адвокатську діяльність, яку призупинив із зв'язку з тим, що став головою Офісу президента. А, крім того, деталі, на які треба було би звертати увагу і запитувати, а звідки? Ну, до прикладу, броньований «Мерседес».
А звідки? Хто це все оплачує і на підставі чого? Це ж все з державного бюджету відбувається. Таких питань може бути досить багато, на них, на превеликий жаль, жаль, журналісти увагу не акцентують, ну але Андрій Єрмак в Києві, це розслідування «Української правди» підтвердило. Прив'язку до служби зовнішньої розвідки «Українська правда» не, не озвучила, як на мене, а, ну, принаймні в, в тому, що я встиг переглянути. А із найцікавіших фактів, які, власне, озвучив Михайло Ткач, це те, що Андрій Єрмак зустрічався із послом України в Ізраїлі, і після того адвокат Єрмака в рамках кримінальної справи по плівках Міндіча, в рамках якої Єрмаку так і не оголосили, до речі, підозру, він літав в Ізраїль і при посередництві наших дипломатичних структур зустрічався із Тимуром Міндічем. Таку інформацію оприлюднила «Українська правда». Ну, про що вони говорили, про що домовлялися, про якесь спільне, спільну дачу показів, чи про щось інше, чи про якісь нові деталі кримінальної справи, які ми не знаємо, чи ті сотні, а то й тисячі годин прослуховування, які так і не були опубліковані. І зараз виникає велике запитання, чи воно взагалі буде опубліковане, чи буде використовуватися виключно як інструмент тиску на Володимира Зеленського і на його топ-менеджерів. Ну, питань дуже багато, відповідей, на жаль, поки що у нас немає. Отак я би підсумував це розслідування, так зване розслідування «Української правди».
А для тих, хто не зовсім слідкує за Андрієм Єрмаком, хотів вас запитати, то він зараз мобілізувався чи ні? Бо він ж це обіцяв, і наскільки я от зараз встиг порахувати, йому п'ятдесят п'ять років. Як він опинився в Ізраїлі?
Ні, він не опинився в Ізраїлі, він знаходиться в Києві. В Ізраїлі опинився адвокат Андрія Єрмака, принаймні по тих матеріалах, які, власне, оприлю...
Угу.
ну, показав Михайло Ткач. І знову ж таки, підозру йому не оголосили, але нібито якісь обмеження на можливий виїзд за кордон оголошували. Частина майна, зокрема гаджети Андрія Єрмака, під час обшуків, обшуків були вилучені та заарештовані. Андрій Єрмак арешт цього майна оскаржував в суді, але суд сказав, що все, ну, якби <clears throat> правильно з точки зору закону, тому що триває розслідування кримінальної справи. <clears throat> Відразу після свого звільнення, коли відбувся такий нібито частково навіть винесений на публіку конфлікт із Володимиром Зеленським, Андрій Єрмак казав про те, що він там збирається піти воювати, але, ну, не склалося.
Ну, знову ж таки, ми не знаємо, чим насправді він займається, в зв'язку з чим в нього досі така державна охорона. Ну, а найголовніше, попри те, що Андрій Єрмак пішов, як правильно Михайло Ткач вибрав заголовок «Хрещений батько на удальонці», люди Андрія Єрмака залишились на місцях. Більше того, на тій же ж «Українській правді», яка, до речі, всю каденцію Єрмака з Єрмаком дуже гарно співпрацювала, Томаша Фіала і власника «Української правди», і Андрія Єрмака прекрасні робочі відносини, підозрюю, що в тому числі партнерські в рамках якогось там умовного бізнесу. А «Українська правда» раніше писала, що Кирило Буданов передумав звільняти навіть одіозного, токсичного, як вони написали, Олега Татарова. Ну, присутність Татарова, вона дуже-дуже показова. Щоправда, тут варто відзначити, що в Татарова своя гра, відмінна від гри Єрмака, і попри те, що багато хто вважав, що Татаров – це виключно людина Єрмака, це не зовсім так. Татаров Єрмаку підпорядковувався, але він фігура достатньо самостійна, достатньо впливова ще з часів, як він був фактично правою рукою міністра внутрішніх справ часів Януковича Захарченка.
Хто може користуватись держохороною?
Тут потрібно робити вичитку закону, але ну, Андрій Єрмак, наскільки мені відомо зараз, будучи цивільним, не підпадає під жодні з тих критеріїв.
Ну що ж, дякую за таку розгорнуту відповідь. І перейдемо до наступної теми. Для обкладинки сьогоднішнього номеру газети «Сурма» ви написали таку фразу: «Геноцид замаскований під блекаут. Слова не мають пом'якшувати злочини проти людства». Яка зараз ситуація в країні та й загалом в Києві?
Знаєте, в першу чергу на міжнародній арені і в рамках інформаційної політики не відбувається розстановки потрібних акцентів стосовно того, а, а що ж відбувається з нами, з українцями. А проти нас, я б сказав, що ще з дев'яностих років ведеться прихований геноцид, який з початком повномасштабної війни став явним. Геноцид – це сукупність певних дій, спрямованих на винищення людей за етнічною ознакою. Етнос – це завжди кровно споріднена спільнота. В основі кожного народу лежить кров, лежать спільні предки, а на формування самого народу впливає, власне, генетика і земля. Це два ключових фактори, до речі. Не мова. Мова – це вже фактор, він трошки інший, він також надважливий, але він не є формоутворюючий, скажімо так. І е, тут зараз дуже важливо ці акценти було б доносити, доносити в тому числі до вічно стурбованих е, партнерів із Заходу, так званих, тому що процеси, пов'язані із повномасштабною війною, із відбиттям такої ну, кровавої терористичної атаки путінської окупаційної армії, вони стають все складнішими і складнішими. І в той час, коли Кремль на Заході веде дуже активну пропагандистську роботу, на яку кожного року витрачає десятки мільярдів, ну, ми, на превеликий жаль, не ставимо акценти. Хоча говорити ми в даному випадку неправильно, потрібно говорити саме влада в Україні. Не українська влада, а влада в Україні. На жаль, ми маємо так. І, власне, на підставі одного із дописів письменника, академіка Сергія Медведя, якраз ми і вирішили винести у заголовок те, що це не просто блекаут, а це саме геноцид, тому що створюються дуже-дуже страшні умови для існування українського народу. Ми знаходимося в цілому в демографічній катастрофі, не кризі, а катастрофі. Але навіть ця катастрофа, вона не показує масштабів. До прикладу, на офіційному рівні, на рівні Офісу президента, інформаційно визнали, що на одного народженого припадає троє померлих за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але реальна статистика перевершує п'ять і два. На одного народженого п'ять цілих дві десятих, а дехто каже навіть і п'ять з половиною із соціологів, українців зникає. І це дуже-дуже страшна річ, і в цьому місці хочеться згадати те, що на землю без народу прийдуть народи без землі. Україна як держава має цінність для нас тоді, коли це держава українського народу, як вища форма організації українського народу. І Україна без українців, як якась міжнародна юридична оболонка, ну, вона не має жодного значення і цінності. Цінним є саме український народ, який і повинен створювати державу Україна як свою форму організації. Але, але, на превеликий жаль, ті акценти в інформаційному просторі україномовному не розставляються. Ну, тому ми вчергове захотіли привернути увагу українців, тому що порятунок нас самих, українців, залежить в першу чергу від нас самих. Вороги залишаться ворогами. Питання в тому, як ми з вами організуємось для того, щоб їм протидіяти.
Повернемося до ситуативного підходу. Тож, що зараз, яка ситуація в Києві та й в країні, в принципі, в цілому, відносно обігріву, тепла, електрики?
Ну, в країні ситуація покращила, принаймні, наскільки мені відомо, на Житомирщині, на Львівщині, на моїй малій батьківщині, не знаю, як в самому Львові, але е, ситуація набагато-набагато краще. Декілька днів, якщо і вимикали електроенергію, то буквально на кілька годин. Чого я не можу сказати про Київ. В Києві ситуація складна, я б сказав, навіть досить погана, ну, принаймні в мене на моїй квартирі електроенергії немає десь по п'ятнадцять, по шістнадцять годин на добу і включають її технічні.
Я думаю, наші радіослухачі зрозуміли, судячи із якості відео, яке ми зараз пробуємо зробити для вас. Пане Назаре, продовжуйте, будь ласка.
Власне, так, на превеликий жаль, ми змушені користуватися мобільним інтернетом, тому що не, не працює звичайно в силу відсутності електроенергії, але це не є найбільшою проблемою. Найбільшою проблемою для багатьох киян стала відсутність тепла. Причому особливо деякі будинки на лівому березі вже зараз напівофіційно оголошено, що до моменту, поки не спадуть морози, поновити теплопостачання там просто навіть гіпотетично неможливо. Ну і, відповідно, людям дуже важко виживати і, і користуються різними пунктами незламності, виїжджають до родичів, до друзів. Ну, ситуація достатньо, достатньо складна. І, <clears throat> чесно кажучи, я не уявляю, як в цій ситуації можуть виживати люди старші, пенсіонери, за умови, якщо в них, до прикладу, немає ні додаткових грошей, ні можливості куди-небудь виїхати. Ну, саме тому підкреслюю, що, по суті, так звані блекаути, ну, це, по суті, така форма прихованого геноциду.
Перейдемо до наступної теми. Перемовини в Абу-Дабі завершились, сказала речниця секретаря ер ен бе о. Комунікація буде згодом. Таку фразу вона видала. Чи відомо про якісь результати?
Володимир Зеленський сказав, що вже відбувається підготовка до наступного раунду перемовин, і, можливо, ті, той раунд перемовин відбудеться у Сполучених Штатах Америки. Із реакцій міжнародних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, саме їхня реакція є ключовою, бо вони єдині, хто може заставити путінську банду сідати за стіл перемовин. Марко Рубіо сказав приблизно так, що процес дуже складний, прогрес є, але залишаються антагоністичні питання, щоправда, список тих питань дуже сильно скоротився. Ну і, власне, ключовим із цих питань, очевидно, є питання території Донбасу. А Стів Віткофф першим офіційно підтвердив про те, що відбудеться обмін, який вже відбувся, обмін військовополоненими сто п'ятдесят сім на сто п'ятдесят сім. А, ну, а далі е, говорити про якісь абсолютно конкретні результати ми, в принципі, не можемо. Розумієте, нам коли м, зараз, до речі, вже почали інакше описувати самі перемовини. Раніше, коли перемовною групою керував Єрмак, нам будь-які фрази, будь-які візити, будь-що описували як яке-небудь таке величезне досягнення. Зараз стосовно цього відбувається таке стратегічне мовчання, і це, на мою думку, правильно. Але щодо того, про що нам звітують, то є така, знаєте, ситуація, коли про істотні умови договору остаточної домовленості ще немає, але нам кажуть, що от вже зараз починає відбуватися робота в групах, і в групах напрацьовуються там технічні деталі по якихось пунктах, підпунктах і так далі. Ну, ця робота, вона то, мабуть, і потрібна, але до моменту, поки немає узгодженості стосовно істотних умов, ну, вона, м'яко кажучи, викликає певні запитання. Ну, знову ж таки, акценти і вміння відділяти головне і другорядне – це не є сильна сторона теперішніх споживачів інформаційного простору.
Перейдемо до наступної теми. Президент США Дональд Трамп закликав до створення нового договору про ядерні озброєння з Росією, оскільки чинна угода New START або ж Сі, я не знаю, чи це латинкою, чи кирилицею, ес ен о три, прочитаю кирилицею скоріше всього, між двома країнами п'ятого лютого втрачає дію.
Так, п'ятого лютого вже ця угода втратила дію. Попередньо путінська адміністрація московська казала, що вони ще рік готові її якби виконувати, так би мовити, як добровільний жест. Це угода про скорочення і ненарощування стратегічних ядерних озброєнь. І там, якщо я не помиляюся, передбачалося, що саме стратегічного ядерного озброєння буде не більш ніж тисяча п'ятсот п'ятдесят одиниць в кожної із сторін, власне, на Сполучені Штати Америки і на Московію разом припадає вісімдесят шість відсотків світового ядерного запасу. Чи буде ця угода продовжена? Я думаю, що ні. Я думаю, що ця угода в такому вигляді вона вже віджила своє, і, власне, тому, напевно, Дональд Трамп зараз говорить про те, що потрібно підписати нову угоду, підготувати нову угоду. І, наскільки я зрозумів із слів президента США, в цій угоді повинна приймати участь не тільки Росія та Сполучені Штати Америки, а і Китай, ну, який для, власне, Сполучених Штатів Америки є опонентом номер один і єдиною державою, яка потенційно може оспорювати, і точніше вже оспорює геополітичне лідерство Сполучених Штатів Америки.
Закінчення цього договору і ядерні погрози Медведєва пов'язані, правильно ж?
Ну, очевидно, що пов'язане. Медведєв – це такий, знаєте, ну, Жириновський помер, але справа його живе, тобто те, що не може сказати кремлівський цар сам, це він дозволяє говорити своєму шуту, який дуже часто це робить, мабуть, не, не будучи достатньо тверезим. Але ця ядерна страшилка, вона спрямована на західних партнерів, і, ну, вона постійно з разу в раз Медведєвим транслюється і транслюється стосовно того, що може бути використання ядерної зброї.
Перейдемо до останньої, напевно, на сьогоднішній день теми. Екс-голова Держприкордонної служби генерал-лейтенант Сергій Дейнеко, якого підозрюють у причетності, причетності до контрабанди цигарок, звільнився з військової служби на підставі рішення військово-лікарської комісії. Така сьогодні новина була, але попередньо історія відносно цього лейтенанта, генерал-лейтенанта, дуже цікава, і я хочу, щоб ви нашим радіослухачам розповіли більше.
Насправді мова йде про розслідування кримінальної справи в рамках дачі хабарів за перетин кордону і в рамках контрабанди цигарок. І ця кримінальна справа розслідується. двадцять другого січня в офісах, і я так розумію, не тільки в офісах генерала Дейнеко, проходили обшуки. Його було заарештовано, і суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Розмір застави десять мільйонів гривень. Що цікаво, що ті десять мільйонів було внесено за пана Дейнеко саме другого лютого, і того ж таки другого лютого його було звільнено із Державної прикордонної служби, я так розумію, і в цілому із лав Збройних сил України, на підставі рішення військово-лікарської комісії.
З військової.
Це досить цікава така річ. Чому? Тому що з точки зору, до прикладу, майбутніх пенсійних нарахувань, одна справа, коли тебе звільнили через те, що ти там вчинив злочин і відбуваєш кримінальне покарання. Інша справа, коли тебе звільнили на підставі військово-лікарської комісії стосовно подальших пільг, стосовно нарахувань пенсій і так далі. Ну, а це все зараз для тих, хто для системи є свій, нараховується з величезним розмахом. І час від часу у нас в пресі виникають величезні скандали, до прикладу, з тими ж самими прокурорами-інвалідами, яким Хмельницький МСЕК на чолі з Тетяною Крупою видавало довідки. До речі, жодного прокурора із фіктивною довідкою притягнуто до кримінальної відповідальності не було. І навіть фактично звільнено із роботи також не було, за винятком двох, які звільнилися за власним бажанням. Точніше, проявили власну ініціативу, але я так думаю, що формулювання за згодою сторін вони там записали в себе в трудовій. І це така досить цікава річ, коли скандал дуже великий, але на цьому, власне, все і закінчується. Чи, до прикладу, нещодавно один із е, наймолодших, чи точніше навіть наймолодший прокурор області, став головним прокурором області в тридцять років, якщо я не помиляюсь. Він вийшов на пенсію по інвалідності, виїхав з України, а пенсію отримує в розмірі трьохсот з чимось тисяч гривень. Це просто прекрасно і феноменально, ну і це показник того, як система працює для тих кадрів, які є свій. Я підозрюю, що пан Дейнеко є своїм для системи, можливо, забув табличку ділення, а можливо, вже занадто сильно на багатьох речах зашкварився. Ну, тому, власне, зараз проти нього відбуваються певні кримінальні справи. Ну і в цьому контексті досить цікаво, вже на завершення відповіді хочу згадати розформування підрозділу Юрія Касьянова. З приводу цього розформування збиралася навіть тимчасова слідча комісія у Верховній Раді. Юрій Касьянов задавав запитання стосовно дій генерала Дейнеко, стосовно потреби їх оцінити на предмет їхньої законності і так далі. І цього тоді не було зроблено. Цікаво, чи це буде зроблено зараз, чи ні, чи це буде замовчено, тому що фактично у нас більшість випадків із такого розряду, вони просто замовчуються, спускаються на гальмах, і це означає, знаєте, для друзів все, а для недругів закон. Ну, а відповідно до закону, те, як його вивертають, ну, ви знаєте, якщо ми глянемо, до прикладу, навіть на ситуацію із трагедією поблизу Корсунь-Шевченківського, коли український патріот-ветеран е, застрелив чотирьох поліцейських, а потім е, друга група застрелила його. Ну, ця ситуація також зараз, я бачу, що спускається на гальмах, і єдиною кісткою, яку кинули народу, є фактично тимчасове відсторонення начальника черкаської поліції. Ну, що, очевидно, є не тим недостатнім, на мою думку, заходом реагування і жодним чином не викриває тих запитань, на які ми повинні були почути відповіді, запитань стосовно того, а чи була підозра, тому що вже зараз виявляється, до прикладу, що Сергій Русінов не мав статусу підозрюваного в рамках кримінальної справи, і на це наголошують там певні адвокати, і на вихідних відбувався дуже великий пробіг до стін обласної поліції, в ньому приймали участь ветерани, в ньому приймали участь волонтери. Дуже велика кількість людей, як на мене, особливо зважаючи на те, що була повномасштабна, ну, що йде повномасштабна війна. Але, але я підозрюю, що в цьому випадку, знову ж таки, все, на жаль, відбудеться настільки сумно, наскільки я і прогнозував в нашому сьогоднішньому інтерв'ю.
Наскільки я слідкую за цією справою, то е, Русинове тіло навіть не віддають і не провели ще експертизу, що може свідчити про певні маніпуляції. До прикладу, можливо, при затриманні він був поранений, але був живий, і вже безпосередньо його контрольно дострелили, до прикладу. Ну, тобто такі гіпотези висуваю не я, це багато людей в інтернеті про це пишуть. І так, це може бути спокійно.
До моменту, поки не буде виключено, не просто так є внутрішній наказ десять двадцять шість, здається, в рамках Нацполіції, який говорить, що під час виконання службових повноважень, там все виписано, бодікамери мають бути включені. І мова ж йде не тільки про поліцейських, а взагалі особи в погонах, якщо для них передбачено носіння бодікамер. Ті бодікамери завжди мають бути включені. І у випадку, якщо стається якийсь скандал, надзвичайно резонансна подія, не дай Боже, трагедія із смертями людей, то тоді на підставі тих відеодоказів можна відразу зробити чіткі висновки, встановити винуватих, зробити розклад дій, оцінити, ті дії на те, наскільки вони законні чи незаконні, чи були порушені процедури і так далі, і так далі. Але нам цього спеціально не робляться, ну, насправді, якраз для того, щоб можна було безкарно вчиняти злочини і використовувати навіть можливість вчинення таких злочинів для впливу на громадян.
Ну що ж, будемо завершувати. Дякую. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.